Все, примерзло під ногами льот. Слизько, капець. Щось сили покидають швидше, ніж я думав. Каміння падає. Ніхерася. Бо водички у нас насправді мало. Нам може не хватити на приготування їжі і пити. Получається, круг зробив, прийшлось вертатися. Хреново. Ми 24 години виживали в норвежських горах. Привіт, народ! Нещодавно здійснилась моя давня невеличка мрія. Це похід і ночівля в горах норвежських. До мене нещодавно якраз приїжджав мій друг і по совмістительству кум, і ми вирішили провернути це діло з ним разом. Залишайтеся з нами, і ви побачите, як ми 24 години виживали в норвежських горах суворою холодною зимою. В першу чергу, зайшовши на сайт Norgeskart, ми почали обирати посильний нам маршрут. Вказали у фільтрі маршрути середньої складності, проаналізували місцевість та погоду і все. Вибір зроблено. Далі зайшли на сайт Bueno, обрали палатку, спальні мішки, карімати та всю іншу необхідну екіпіровку. Нагадую, що BUA – це норвежська організація, яка розповсюджена в більшості містах і пропонує безкоштовну оренду обладнання та екіпіровки для кемпінгу, рибалки, лижного спорту та інших активностей. Окреме відео про цю організацію дивіться на моєму каналі. Пішли збирати речі. Підготовка до походу у нас з кумом. От ми порозкладали всі речі, що ми будемо брати з собою. По порядку, це у нас спальні мішки, до них типу простині, карімати дуже класні, палатка, підсрачники набор. Далі налобні фонарики, батарейки запасні, два павербанка, аптечка, турка, два термоси, прибамбаси такі прикольні для приготування їжі, газовий балон, зажигалка і горілка. Люстра, люстра така, два тампончики для розпалки. Дивилися лайфхак, що вони хорошо горять. Ну, ще бумагу на всякий случай взяли. Вірьовка, топор, пилка, ізолента і ніж. Далі по хрючеву. Ось такий наборчик. Дві бутилки буде з водою. Я взяв, я ще не куштував таку штуку, якась курка, кілінг. Надо ще й почитати, як її готувати, щоб м'ясне щось було. Два тунця. Ось такі в дорогу, ті, що ми гризли якийсь углевод, батончики. Так само горішки. Сюди ми поклали сіль, цукор і ще тут сіль, картошечку, пюрешку. Ось ще якась їжа, також треба почитати, як її готувати. Це що це за фігня? Типа паста чи що, не знаю. Карбонара, да, походу паста. Аля мівіна норвежської і кавульку зранку попити. Також беру, звичайно, свою фото-відеотехніку, куди без неї. Ну і це все діло якось треба запіхати от всі ці сумки.
Чим ми будемо займатися, мабуть, завтра зранку. Коротше, бачимо, воно чи все влізе. Перша задача, може щось прийдеться і не брати з собою. А ще забув з холодильника витягнув ще на супчик такий набор тут. Мариноване м'яско, кум замаринував. Сир, цибулька і морковка. А де морковка? А, і там морковка. Це буде такий супець на вечір. Я думаю, хватить, що нажертися туди йдемо, чи що.
Невеликий просак вийшов з рюкзаками. На Буе ми замовили один рюкзак на 39 літрів, і такий самий в мене був. І оказалось, що цього було замало. Тому прийшлося з допомогою мотузки і скотча ліпити все до кучі. Виглядало це не супер естетично, але маємо, що маємо.
Коротше, вдіваємося ми вже в путь в дорожку. Кому я дав такі лижні штанці, там під низом у нього ще одні. Капці ми взуваємось такі, дуже в бує ми долганули. А це мої, я собі купляв ще раніше. Такі балонові водонепроникні штанці, подштанники Inside, термофутболка і флісову кофту ще я вдіваю. Ось таку. Ну, обично, що обично я в ній ходжу. Перчатки беремо, звісно. Курточку я беру легшу. Я ще упакував куртку свою зимню, того що я буду підніматися, я офігею, блін, я не розтаю в ній. То я вдіваю жилетку наверх цієї кофти. А там, якщо змерзну, то буду вдівати куртку. Кум теж вдіває якусь похожу, таку воду не проникну. І все, і вперед. Шапки, балаклави теж взяли. Вроді нічого не забули, да?
Угу.
Ну все, тоді збираємося.
Ще раз ретельно все перевірили, щоб нічого важливого не забути, зібрали манатки і погрузили все в авто. Я відчував гостру нетерплячку, щоб нарешті вже почати наш довгожданий підйом. Машиною під'їхали до найближчої від нашої точки старту парковки, з трудом натягнули на себе баули, які важко назвати рюкзаками, і вперед.
Коротше, що, ми починаємо свій підйом. Йдемо по тому самому маршруту, як на моє день народження. Ось погода, плюсова температура. Видно, що і був дощ, мабуть. Все примерзло, під ногами льод. Слизько, капець. Будемо якось акуратно по травичці йти, по камінцям. В добру путь. <laughs> Не в последню, в добру.
Да. Дуже скоро я зрозумів, що підійматися буде гораздо важче, ніж я себе настроїв. Останній раз, як ми сюди виходили з сім'єю, було доволі посильно, хоч і з Юрком на плечах. Але я не брав до уваги те, що тоді дорога була не слизька, і все-таки Юрко час від часу, на відміну від рюкзака, міг ходити своїми ногами. Тому після кожних 100-200 метрів нам доводилося робити перевал, щоб відновити трохи сил і збиту дихалку. В той час, як ми сиділи на камнях, як чахлі сутулі собаки, нас обганяли місцеві 70-річні живчики. В ці моменти ми з кумом відчували змішані чувства, то було здивування і довбаний стид.
Що сили покидають швидше, ніж я думав. Я спочатку думав, що сумки десь як Юра вагою.
Ніхрена, походу важче.
Юра не 15 кілограмів важить.
<laughs> Щось я вхиляв. Він десь так важить, з 12 кг, але тут, походу, більше цей вес.
Ні-ні, більше, більше.
Щось там в рюкзаку. Я думаю, що та каструля, яку ми складали, ми її поставили поперек. І воно так давить в поясницю, що це просто жесть. <laughs> Але щоб зараз її переставити, треба все витягувати, ну його нафіг. Потерплю.
Якби я тоді знав, скільки ще прийдеться терпіти і як буде себе почувати мій поперек на наступний день, я б точно все витягнув з рюкзака і все-таки переставив би ту трикляту каструлю. Але наразі я старався не думати про погане, максимально намагався насолодитися краєвидами, які все гарніше відкривалися по мірі поступового підйому на гору. Я вже трішки підзабув цей маршрут, і в моїй уяві він здавався набагато коротшим, ніж на ділі. Я точно знав, що скоро має бути перша оглядова площадка, де ми мали зробити довший перевал для відпочинку і оцінити свої сили, чи варто нам рухатись далі, чи краще залишитись тут.
Вирушаємо далі.
Але після 15 хвилин перепочинку ми зрозуміли, що досі живі і навіть здатні рухатись, і все ж таки вирішили подолати наш маршрут і дійти до кінцевої точки, куди запланували. Вийшовши трохи вище, ми переконалися в тому, що ми прийняли правильне рішення, адже на своєму шляху ми зустріли літнього чоловіка, який поцікавився, куди ми такі запаковані прямо. Розповівши, куди ми йдемо, він сказав, що то є гарне місце, де ми збираємося розбити лагерь, адже там десь недалеко є гірський струмок, де можна поповнити запас води. Зробивши останній ривок, ми нарешті вийшли до потрібної точки. Далі будь-які коментарі лишні, кадри скажуть самі за себе. Найважче позаду. Але розслаблятися нема коли. Треба встигнути до сутінків, розкласти палатку, назбирати дров, розпалити багаття та знайти воду, адже дізнатися точно, де вода, не вийшло. Тому що той чоловік не занадто гарно розмовляв англійською, плюс я ще не занадто гарно все розумію англійською, тому все, що я поняв, це десь поблизу є вода. Але й на тому дякую.
Каміння падає.
Ніхера ся.
Як ти думаєш, як часто тут падає каміння?
Я що знаю. Ну що, вроді все. Давай перевіримо, як там внутрі, чи все нормально, чи зручно нам буде спати.
Треба, до речі, позакидати спальники, карімати. Ще рівненько все. О, диви, майже рівно.
Іду на розвідку, бо десь ми чули, що поряд є, де воду набрати, якийсь струмок. Бо водички у нас насправді мало. Нам може не хватити на приготування їжі і пити. О, ніфіга собі, знайшов стежечку якась, вона йде так чітко вниз і внизу шум води. Скоріше за все, це вона веде до річки або до струмка, не знаю.
A few moments later.
Блуданув я трохи. Ця стежка вивела мене на ту, по якій ми піднімалися сюди. Получається, круг зробив, прийшлось вертатися. Фух. Тут є такий пункт перепочинку, лавочка. Це там, звідки я почав рухатись на розвідку. Я зараз віддихну і піду в другу сторону наверх. Може, там якийсь є струмок. Хреново. О, мені нравиться цей звук. Єсть. Есть такий струмочок. Зашибись. Ну все, водичка найдена. О, наконец-то. Охеренно. О, красава. Кум пока дровец нам підготовив. Так, водичка есть, отлично. Правда, я трохи промок, у мене капець і носок, я чувствую, вже мокрий. Надо буде висушити, нічого страшного.
На душі трохи стало спокійніше після того, як знайшлося джерело води, залишилось нарубати дровцят на розпалку, облаштувати спальне місце, приготувати вечерю і насолоджуватись вечором. Так як дні зараз короткі, то вечір наставав дуже швидко. Під час найважчого етапу цього дня, включаючи підйом, пошук води та розкладання палатки, якось не сильно відчувався голод. А от коли трохи розслабились, відразу почали відчувати, як бурчить в животі, адже за цей час ми нівроку так спалили калорій, пора поповнювати. Вирішили закинути щось на дно у вигляді швидкої їжі а-ля мівіни. На горі та ще й на такій природі навіть таке хрючево здається, як їжа богів. Це була чергова оглядова точка, тому поки не стемніло, сюди приходило багато людей. Практично кожен з нами ввічливо розмовляв та цікавився, звідки ми. По нас, мабуть, відразу було видно, що ми не місцеві. Потім декілька хвилин насолоджувався краєвидом і йшов собі далі. Розпалили багаття, трохи пошарилися і почали готувати м'ясо на вогнищі. Під час цього процесу я запустив онлайн-ефір, який видався дуже цікавий і затягнувся більше ніж на 2 години. Ще раз дякую усім тим, хто приєднувався, було дуже цікаво з вами спілкуватися.
І десь біля 10-ї години вечора ми почали готуватися до сну. До речі, в той час здійнявся сильний вітер, і іскри від вогнища почали розносити на велику відстань. Чесно кажучи, ми трохи стрьоманулися, поки тушили його, щоб не наробити біди. Але, слава Богу, все обійшлося.
Красота. Уютненько. Коротше, повкладалися ми і будемо зараз пробувати заснути.
Ага.
Вітер піднявся конкретний. От. А ми лежимо по діагоналі, бо ноги сповзають в пропасть.
Просто покажи. Кум, от дивись, просто покажи.
Бля, бля. І з'їжджає туди. <laughs>
Ну, американські горки.
Жесть. Ну нічого. На добраніч, куме.
Добраніч.
Все, завтра снідаємо, варимо супчик і домой. Бляха, як сюди? Як ці мішки залазити, йо-моє.
Старий, я вже для цього, бля.
Ти вже заліз?
Да?
У мене вже 100 потів зійшло, поки я сюди лізу і точно заліз. Який ще чехол, типа простині треба спочатку одіти, а потім в мішок залізти, і еле цю простинь вліз. Спалося не очень через криву землю.
Угу.
Але нормально.
Да.
Пора вставати, готувати сніданок і збиратися додому.
Давай зараз по кофійку зараз. Добрий день.
Вночі валив дощ, дув вітер. Трохи хитало палаткою. Ні, трохи хитало палаткою, може не так поняти. <laughs>
Єлі ми пролупили очі, тому що спали так собі, по відчуттям немов поїзд переїхав. Зате я залізно засвоїв урок, що над рівністю поверхні спального місця треба виділяти набагато більше уваги, тому що це дуже важливо для здорового сну. Випили запашної кави, приготували сніданок і нарешті вийшли в світ. Хоч вітер стих, але погода була нельотна. Було прохолодно, сиро і капав невеликий дощ. Але все це якось не заважало насолоджуватись кожною миттю, проведеною в цьому казковому місці. Підкріпившись і одягнувшись, я зібрався йти до джерела, аби поповнити запаси води, щоб була в дорогу і щоб зварити чаю, ну і щоб помити посуд. Сьогодні ми почувалися себе одинокими, адже порівняно з вчорашнім днем сьогодні не ходив абсолютно ніхто серед інших людей. Вийшовши до джерела, в мене сталася невеличка аварія, в мого рюкзака відірвалася одна лямка. Пізніше я це пофіксив, просто зав'язавши її вузлом, адже ніякої голки із ниткою в нас не було. Беремо на замітку, що голка з ниткою – це ще одна необхідна річ в подібних походах. Кришталево чиста джерельна вода в Норвегії заслуговує окремої уваги. Через низький вміст мінералів ця вода має дуже м'який і приємний смак. Через її унікальність воду з деяких джерел навіть експортують в інші країни. Заповнивши пляшки, я повернувся до нашого лагерю, де ми влаштували атмосферний вайб з заварюванням чаю.
Згодом, після згортання палатки і пакування наших речей, ми ще разок вдихнули цю красу, політали трохи дроном і зібралися вирушати в дорогу. Я б не сказав, що наш спуск був набагато легшим, мої коліна це точно підтвердять. Окрім того, дощ зробив з стежки кашу, яку прийшлось місити ногами до самого низу. А ще свою зимню куртку, яку я так і не використав по призначенню, кум її брав як подушку, мені прийшлося натягнути на себе, тому що запакована вона була з допомогою скотча, якого в нас вже не було. І поки я спускався, я думав, що розплавлюсь, і йшов наче всередині переносної сауни. Жахливі відчуття. На проміжному оглядовому майданчику зробили коротенький перевал, випили чайку і пішли далі. Нарешті ми добралися до авто, загрузили баули і почали ділитися враженнями про наш похід.
Що, кумець, що скажеш, які твої враження про наш trip?
Ну, чудово, чудово. В принципі, природу люблю. На декілька днів було б, можливо, трохи важко. Але от один-два дні — це в даний момент максимум, що можна було б.
Угу.
Некомфортно нам було спати в палатці за рахунок тільки того, що ми її влаштували не на рівному місці.
Угу. Трошки кривовато було.
Просто з'їжджали туди отак ногами <laughs> в дирку.
Да, трошки якби не виспались, але в цілому класно. Враження офігенні в мене особисто.
Класно, так, класно, десь, можливо, трішки фізично підустали, але воно
Підустали. Я ушатаний в хлам, я зараз піду у ванну ляжу на полчаса. І все, я не виспаний, звісно.
воняємо як бомжі такі, які от такі дровами просто ми цілий ми прокопчені, вонючі.
Да. Та наоборот, як шашличок.
Зараз, ну, шашличок, да.
Пахнемо з димком. Куми з димком. <laughs> Ну, було круто. Напишіть в коментарях, як вам відео, чи сподобалось, чи ні. І напишіть, можливо, у вас якісь були такі похожі подорожі, як вам взагалі такий вид відпочинку. І що, до нових встреч. Пока-пока.
І порадьте, куди б ще можна було так само сходити. Які ви знаєте класні місця у Норвегії.
Да. Да. Все, айда, пока.
Бувайте.
Просто мимо камери проходь далі.
А дивитися в неї?
Ні.
Я не дивлюсь, типа я її не замічаю. Нормально? Чого ти?